Несерйозні.
Все, знімаю. Хлопне, так. Так, перше питання. Спати на дивані замість ліжка. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Купити меблі онлайн, не бачивши їх уживу. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Збирати меблі самостійно, а не на замовляти збірку. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм.
Купувати меблі на виріст. Норм чи стрьом?
Норм.
Меблі на виріс?
Ну, це типу ліжко на виріст.
Стрьом.
Використовувати кухонний стіл для сексу. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Відповідати клієнту у вихідний день. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм, клієнт прав.
Купити білий диван, якщо вдома діти чи кіт. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Обирати м'які меблі тільки за формою, ігноруючи тканину. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Купити кухню без верхніх шаф. Норм чи стрьом?
Норм. У мене так друзі зробили.
Стрьом.